О, тут у нас активність така в чаті. Вітаю усіх, хто в онлайні зараз з нами, хай боги будуть з вами. І усі, хто в записі дивиться, теж хай боги будуть з вами. Кожен, хто в обряді нашому бере участь сім разів, а дехто і в одинадцять разів підсилює силу обряду нашого, чи то в записі, чи то в онлайні. Свідомо, уважно берімо участь у цьому, думаємо, думаємо, що думаємо, контролюємо свої думки, образи, бо то суть ява наша і життя наше. сорок днів до Різдва Коляди Навні Діти дуже серйозну практику зцілення, зцілення допомоги своїм предкам, котрим кривди мішають до світла йти, у світлі перебувати, у світ потойбічний і там світлом своїх душ допомагали зцілюватися душам наших предків. І тим, власне, завершився період навних дідів, який тривав від тридцять першого жовтня. Отож, наближаємося до Різдва Коляди, все ближче і ближче. І знову ж таки вчора і сьогодні маємо дуже-дуже важливі дні. Так звізди стали, що, власне, дуже сприяють тому, щоб наші думки, наші задуми, наші бажання дуже-дуже-дуже легко втілювалися в явний світ, в реальність нашого життя. Звісно, кожного тижня, коли ми робимо славлення, то ми, власне, запускаємо ті духовно-ментально-енергетичні програми, які потім бачимо, як вони втілюються в нашому житті. Хто не бачить, значить погано дивиться або погано запускає, погано на славленні нашому якось неуважно перебуває. Ми ж бачимо постійно, як в нашому житті, власне, втілюється то, про що ми думаємо. Але вчора і сьогодні це працює набагато сильніше, дуже сильно, дуже потужно. Це частина світу, світовидової віди про звізди, про те, як вони, власне, які сили дають, як вони впливають на реальність нашого життя, як це використовувати. На основі світовидової віди сьогодні кажемо дякуємо, дякуємо богам рідним, предкам світлим. А, і думаємо, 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 чого? Чого ми прагнемо, що корисного ми хочемо зробити для навколишніх людей, для свого народу, для своєї землі, для своєї країни, бо кожен з нас є частинка, частинка свого народу, своєї землі, своєї країни. І коли ми виконуємо своє покликання, йдемо своїм життєвим шляхом, то весь всесвіт нам допомагає у цьому. Весь рід стоїть за нашими плечима і допомагає. І ніщо, і ніхто тоді не може нам позаважати. А якщо у нас щось не виходить, значить не виконуємо чогось з покликання свого.
Щось робимо не те, щось не помічаємо, треба сідати і уважно думати, чого прагнемо і куди йдемо. Бо багато людей зараз живуть як ракові клітини свого народу, думаючи іно про себе, про своє життя, як набити пузо своє, як набити кишку свою, а не тим, чим наповнити свій розум, яку їжу, яку поживу дати своїй душі, своєму серці, своєму духу, щоб рости, рости в світлі, іти все вище і вище, піднімаючись сходинками до правди. Тож думаємо, думаємо, а коли виконуємо своє покликання, то живемо в щасті і радості. Тоді відчуваємо небувало вражаючу радість від кожної миті життя нашого. Чим ми можемо бути корисні для навколишніх людей, для свого народу, особливо в цей важкий зараз час. Важкий, однак визначний, ключовий момент, якого чекали наші роди дуже-дуже довго. Тобто навіть по сьогоднішніх знаннях, які насправді є буквально такими фрагментами справжнього, справжнього фактажу минулого, то навіть по тих фрагментиках ми бачимо, що це триває, ну, навіть не століття, а щонайменше тисячоліття гноблення нашого народу. Як ціленаправленно, системно знищується наш народ. Раз за разом, раз за разом. Під час християнізації дві третіх народу нашого знищено було. Від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли нас було вісімдесят мільйонів, і до розпаду Радянського Союзу, знов їх нашого народу раз і пішло, і нема. І так, раз за разом, скільки нас зараз залишилося, так? І будемо молитися про відродження нашого народу, про народження багатьох, багатьох, багатьох діточок світлих, чесних і праведних. Будемо сьогодні теж молитися. У цей гарний такий день, коли наші бажання дуже-дуже-дуже звізди підсилюють. Тож думаємо про те, як честь і справедливість, суд і правда панує на наших землях, панує на наших теренах, відновлюється справедливість, а ті всі чужородці, злочинці, мародери відповідають за свої вчинки, все награбоване повертається нашому народу. Бачимо, як відновлюється здоров'я, мудрість, відновлюється нашого народу, знання, сили. Бачимо, як відновлюється здоров'я кожного з нас, підсилюється, сили збільшуються, знання, мудрість, відкриваємо нові-нові горизонти, нові-нові бажання, мрії, сподівання. Що ми хочемо, щоб змінилося в нашій домівці, в нашій сім'ї, в нашій родині, щоб ми жили в злагоді, любові, радості. Що ми хочемо, щоби, щоби змінилося навколо нашого дому, на нашій вулиці, в нашому місті, селі, поселенні, де, де хто живе, аби ми в порядку, ладу і поміж собою, і з природою, і землею матінкою жили, аби лад був в усіх соціальних процесах, справедливість. Хочемо справедливості, хочемо суду, справедливого суду над тими усіма злочинцями, посіпаками. І знову ж таки хочемо жити в честі і праведності, в чесності. Так, що ми хочемо, щоб змінилося в нашій країні, щоб розквітала наша країна, щоб економіка наша стала міцною, міцною і працювала на благо кожного народу нашого, кожної людини нашої, а не на прибутки олігархів, аби кожен українець отримував частку багатств землі нашої, аби підтримувався народ наш, освіта, аби кожен мав можливість жити, навчатися, творити, займатися творчістю, мистецтвом, співати, танцювати, спортом займатися, що, що душа бажає, і щоб наша країна, власне, показала приклад усьому світові, об'єдналася з братами нашими, бо ми всі прагнемо, всі чи не всі, а може і не прагнемо, може нам зовсім іншого треба, може нам треба йти не в ті союзи, що вже є, а створити свій новий, з тими, хто нам найбільше допомагає, з тими, хто нас найбільше розуміє, о, наприклад, з поляками і прибалтами, і зробити велику потужну силу, силу відродження і трансформації людства, аби люди по-новому думали, по-новому жили, по-новому світ сприймали. Ну, давайте молитва за щасливе зачаття, за вагітних, за легкі пологи і рясне примноження дітей народу нашого, аби в народі нашому море, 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 багато, багато, багато діточок чесних, благородних, праведних, мудрих, сильних, здорових прибувало з кожним, з кожним, з кожним Божим днем, аби народ наш відновлювався, піднімався, примножувався. І аби, аби дітки ті, приходячи своєю духовною силою, своїм духом, своїх батьків підштовхували, свої сім'ї, роди штовхали до нового, до нового розуму, до нової свідомості, до нового світогляду, до нового світовідчуття, аби народ наш відродився і переродився. Боже Свароже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними, чоловіків народу України Русі славної, на зачаття дітей праведних, дітей чесних, дітей благородних і справедливих. Запали силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші в багатодітстві процвітали, в благополуччі проживали, Україну Русь святую укріпляли, богів прославляли. О, велика матір світу, Богородиця наша Лада матінка, прийди до жінок наших з Лелею і Купавою, з Любавою лоною і ясною світлою, і Макошою доброю, благослови в любові жити, в коханні дітей многих зачати, легко виносити і в насолоді блаженстві родити, і в щасті, і в благополуччі їх плекати, і здорових, мудрих, і чесних виховати, аби роди наші в любові злагоді проживали, в благополуччі честі і радості богів прославляли, Україну Русь православну укріпляли. Слава Сварогу, Ладі і усім богам і богиням рідним, слава Великій Матері світу, слава!